Города Покровска переехали в город Белозерское. Здесь собрали группу людей с инвалидностью В П О. Сегодня к нам привезли гуманитарную помощь Волков Андрей, который с нами, и его команда, которая с нами работала в Покровске очень долго. Мы ему приготовили вот такую подяку, благодарность за его помощь и отзывчивость всей его команде и тем, кто с ним співпрацює, кто с ним постоянно помогает ему. Мы передаем огромное спасибо, низкий поклон за их помощь и поддержку людей с инвалидностью В П О.
восьмого нуль шостого двадцять п'ятого поїздка на схід. Важлива поїздка, бо їздили до цивільних і до військових. Змогли підтримати дев'яносто третю Холодний Яр. Привезли хлопцям і сітки, і таке все різне, смаколики. Могли спос-, поспілкуватися, помолитися. Також провідали сто чотирнадцяте Т Р О Білоцерківську, близь Куп'янська. По дорозі зустріли наших капеланів Х С П Оксаночку і Ярослава. Приємно зустрічати рідних людей в таких подорожах. Провідали церкву адвентистів сьомого дня, е, Краматорську. З початку війни ми підтримуємо нашу церкву е, на Сході, і вона стала вже рідною. Е, потім провідали групу, е, інвалідів во главі з Тетяною, директрисою. Змогли підтримати всіх, хто зараз є там.
Дякую всім, хто ще розуміє, що є люди, кому вкрай потрібна допомога, хто знаходиться в обстрілюваних зонах, хто розуміє, що підтримка військових – це теж важливо, не тільки матеріальна, і психологічна, і духовна, душевна. Війна тримає, і по цьому дуже багато роботи, багато служіння. Немає часу жаліти себе, і... бо хлопці на передовій не жаліють себе. По цьому всі, хто знаходиться в тилу, мають працювати і підтримувати справжніх волонтерів, які ризикують своїм життям, щоб допомагати цивільним і допомагати військовим. За все дякуємо Богу, дякуємо за підтримку, за молитви. Якщо Бог сохраняє життя до цього часу, значить треба працювати і бути світлом для цього світу.
Дякуємо фонду «Сумка Самарянина», яка співпрацює з Андрієм Волковим, за вашу допомогу жителям Краматорська.